Шановне панство, я вас вітаю. Звуть мене Олександра, вісімнадцяте березня сьогодні. І просите подивитися ви на розмову Трампа і Путіна. <clears throat> Тримала, тривала вона понад півтори години, закінчилася. До чого вони там прийшли, да? Але вже чули там з приводу Одеського порту, з приводу Криму. Ці навіжені заяви. Сі Ен Ен пише, що розмова пройшла дуже добре з посиланням на так зване російське джерело. А ключовим пріоритетом розмови було досягнення угоди щодо поступок, на які готова піти Росія, включно з тим, що вона готова вивести війська з частини окупованої території. Ну, давайте дивитися. Так, відкрила собі фотографію цих двох. Цих двох. Давайте глянемо. Значить, як проходила ця розмова в цілому? Який був настрій, характер розмови, да, як розмовляли, лагідно, нелагідно. Який був характер цієї розмови? О Боже, <laughs> такі карти повиходили. Важлива, дійсно, ключова розмова, розмова, яка багато чого змінює. І характер розмови, ну, мечі, да, з певними обмеженнями. А, розмова вимушена, більше так сказати, да, розмова дійсно йшла про компроміси. Тобто сказати, що, знаєте, як сказати, що вона була там з певною агресією, ні. У них задача було дійти до якогось логічного кінця. Знаєте, із серії «Поки не договоримо, не закінчимо». Тобто мали домовитися. Шістка пентаклів, карта компромісу. Да, хто, хто на що піде, хто готовий на що піти задля досягнення, задля того, щоб, ну, досягнення певної угоди, щоб закінчити, да, щоб поставити крапку і закрити питання. Ну, розмова така серйозна. Ну, в плані, в контексті війни я маю на увазі, да? Ну, давайте глянемо, що ця розмова була для, а, якою вона була для Кремля і для Трампа.
Слухайте, ну Кремль, звісно, тут активно продавлює свої позиції. Мова дійсно йшла про Україну, про наші території, для того, щоб залишити щось при собі, да, про тимчасово окуповані території. Звісно, і про саму Росію як державу, про цілісність Росії, чомусь мені так на зараз іде. Можливо, мова йде про, мова йшла про ресурси для Росії якісь, да, або про відміну санкцій. Тобто, знаєте, як момент відновити роботу, яка могла бути на певній паузі. Ну, але знову ж таки, виходить і імператриця, і королева жезлів, тобто це країна, яка зацікавлена, ну, Росія як країна, яка зацікавлена в наших ресурсах, в роботі на наших землях, на наших територіях і так далі. Що це для Трампа? Ну, тут взагалі цікаво. <laughs> Карта вежа. Таке відчуття, що Трамп взагалі ніяким чином практично не керує ситуацією від слова взагалі. Тобто це якась боротьба інтересів, боротьба бажань разом з Кремлем. Кремль дійсно має на Трампа якийсь нереальний вплив, тому що тут на його стороні виходить карта Кремля. Ну, Трамп намагався, намагався залишитися, скажімо, при своїх інтересах, але, але по вежі щось таке насувається, знову ж таки, і Штатам щось погрожує, да, загрожує, так скажімо, ну, якась катастрофа, тобто щось насувається, якась катастрофа, і Трамп це усвідомлює, і Трамп це відчуває, і він намагається як, ну, як, як піти на випередження, знаєте, як захиститися від якоїсь катастрофи. Ну, це може стосуватися і Штатів в цілому, як і загрози для самого Трампа. Ці перемовини для Трампа. Вся, всі питання виключно для Штатів, питання виключно про таке відчуття, що йому погрожували. Зараз ми з вами подивимося. Можливо, він про щось знає, можливо, він знає про е, плани Кремля, а можливо, тут і не Кремль приймає участь у всьому цьому, але у Трампа, можливо, знаєте, як є свої плани на Америку, на конфлікти всередині, і він розуміє, що ну, дуже швидко потрібно приймати, навіть якщо ці рішення будуть якісь не дуже приємні для тебе, але Він втрачає контроль над е, певними фінансами, щось насувається на Америку, це і фінансова криза може бути, це якісь і військові заворушення, тобто, ну, щось прям таке. Ну, для нього тут е, момент вибору, да? Тобто він стоїть перед вибором. Ну, для Кремля тут взагалі поганих карт немає. Ну, дивіться, давайте так, чи Кремль, хто, хто був е, головний? Хто не головний, да? Хто вів ці перемовини більше? У кого було більше козирів на руках? Да? У Кремля чи у Трампа? Більше агресії і е, козирів було у Трампа. В плані інформації, в плані дій він дуже кудись поспішає. А Кремль, тут мова не йде про козирі, мова йде, що я не хочу йти на те, що ти мені пропонуєш. Да? Тобто Кремль прям це... Він розуміє, які можуть бути наслідки, його дійсно ставлять перед вибором, але оцей король мечів і карта шута, і двійка мечів, мені чомусь, знаєте, от як мавпа з гранатою, от, от ці карти несуть таку фразу «мавпа з гранатою». Щось можна якусь агресію неочікувано отримати від е, Кремля, і чомусь Трамп про це думає. Ну, от якось так. Чи погрожував Кремль Трампу в будь-якому ем, форматі? Ну, да, якісь тут погрози, ну, звісно, дивіться, якісь погрози тут дійсно були. Чи це про Трампа, чи це про Штати? Це про і то, і то. І то, і то. Якісь зв'язки могли вийти наружу, да, можуть вийти наружу. Тобто, чи керований Трамп Кремлем? Мова не про керованість, мова на співпрацю, про співпрацю. Ну, якісь домовленості тут, ну таке. Добре, давайте спитаємо, про що говорили. Ну, взагалі, от, ну, здавалось би, да? Такий виходив, так багато було розмов, так багато всього він заявляв, той Трамп. Такий крутий, такий крутий, а здувся. Давайте спитаємо, про що йшла мова. Або так, давайте, про що домовилися, да? Про що Домовилися в своїй розмові Путін і Трамп. Ну, звісно, про землі, про території, про те, на які компроміси хто має піти, десь щось ти маєш віддати для того, щоб отримати більше. От мова отак. Звісно, це і про окуповані території, і про Україну. Чи це про Україну? Це про контроль над чимось в Україні. Да, це про контроль над чимось в Україні, але по четвірці мечів це дійсно про тишу, про припинення вогню, про припинення активних бойових дій. Типу, знаєте, четвірка мечів із серії «Завмерли». Да? Чи говорили вони про якісь ресурси в Україні? А, ну, про повернення чогось, да? Це дійсно можуть бути і окуповані території, українські ресурси. А, момент не обов'язково про ресурси в плані України, мова йде про перевезення, про сполучення, про початок, дати можливість, дати можливість, можливо, через Україну щось вести. Зараз, друзі, секундочку. Так, панство, перепрошую. Так от мова може йти про якесь сполучення, да, про перевезення чогось. Можливо, вода, можливо, там доступ до води, світу і України. Тобто це якісь місця, можливо, мова, і, звісно, йде про порт або щось таке, але от щось пов'язане з водою, да? Якийсь новий початок, якийсь дати новий, новий поштовх. Можливо, мова йшла дійсно про енергетику, про те, щоб зменшити удари на певний час, можливо, і так мова дійсно йшла. Знаєте, як сповільнити, сповільнити якийсь активний рух. Про обстріли також мова може йти, про інформацію якусь. Про що вони говорили стосовно України? Про землі, про території, можливо, про допомогу, про зупинку, про наші кордони, якісь таємні все ж таки ем, перемовини між Кремлем і, мені здається, і Україною Трамп щось міг передати. Да? Тобто, ем, знаєте, як в очікуванні якоїсь відповіді був.
До чого домовилися стосовно України? Що він має піти на, на щось, має піти на якісь кроки, але воно по ілюзіям. Будуть шукати, все рівно, друзі, от е, я вам говорю, я не бачу я того перемир'я, мені там здається, що якась новина і а, прозвучала стосовно, а ну, щас, секундочку, що вона і прозвучала, із серії там хтось погодився там на якісь дії, але тут, тут, тут по ілюзіям, тут обман, тобто я не бачу тут ніякого перемир'я в дії, скажімо так, да, оцієї зупинки активних, я, я їх не бачу. Ну, період дійсно такий, да, важливий в плані всіх цих розмов, мабуть, десь ми рухаємося. Як, в принципі, пам'ятаєте, оце, да, чотирнадцяте число, тринадцяте, чотирнадцяте березня, ну, період оцей, да, от, все ж таки він такий, ключові якісь дати. Так, все почалося <clears throat> в ті дні. До чого вони домовилися в плані України? Ну, десятка мечів, карта закінчення, да, але такого закінчення, можливо, не дуже приємного. Все ж таки про те, що потрібно розмовляти. Якісь пропозиції були зроблені, якісь домовленості у них були досягнуті, да, по правосуддю, і ці домовленості, ці пропозиції, вони підуть далі. Да? От рицарь кубків, він типу як несе з собою цю інформацію далі. Але ж десятка мечів, панство, це припинити якусь співпрацю, припинити співпрацю. Момент грошей, момент ресурсів. Забрати те, що тобі важливо. Давайте подивимося ЗАЕС і подивимося порт. Мова йде про Одеський порт, да? Просите глянути, що це взагалі за бажання таке контролювати Одеський порт. Ну, для них, для всіх. Ну, боротьба по дияволу. Великі гроші. Великі гроші, великі можливості. Ну, от це вежа на дні колоди, знаєте, що це для України. Неприйнятне рішення взагалі абсолютно. Ну, звісно, нам там щось пропонувати можуть, але може обмінятися на щось, знаєте, але це... А, що це за пропозиція про Одеський порт для Кремля?
А тут не, ну, Кремль тут виходить пажем, тобто це та сторона, яка, можливо, буде чимось користуватися. Це не про повністю володіти. От момент перевезення, пам'ятаєте, я сказала, от виходить карта помірності, да? Доступ до води, момент перевезення чогось по воді. А що це заява про Одеський порт, про керування Одеським портом для Трампа? О, оце Трампу більше потрібно, чим Путіну. Тут, о, дивіться, велика вода, великі гроші, да? Контроль повністю над водою, повністю контроль над, ну, над водою, давайте так, над, над морем, там, ще над чимось. Це те, чого він хоче, це те, чого він прагне. Тобто він вирішив а, через Путіна закрити якісь свої потреби, закрити свої інтереси. Ну, от вам і по дияволу. Дуже боїться і знову ж таки кудись поспішає. Дуже сильно, йому це дуже потрібно. Чи вийде у них хоч якимось чином засягнути на наш, на наші одеські порти? Чи в нас, чи в нього вийде на одеський порт засягнути? Ну, тиснути буде інформативно. Дуже потрібні ресурси. Слухайте, тут прям такі пропозиції якісь можуть бути і тиснути будуть. Е, можливо, ще якась сторона може підключитися до цього, ще якийсь ем, посадовець або, ну, хтось, хтось ще з іншої країни. А чи вийде у них отримати контроль над портом в Одесі? <laughs> Ні. Знаєте, як із серії, це взагалі не те, що, ну, як ви можете, типу, про це думати? Ні, це неможливо. Із серії ні, це неможливо. Контролю ніякого не буде. Ця ситуація, ну, це щось таке неможливо до виконання. Да? Це розподіл світу, розподіл, ем, розподіл влади в світі і так далі. Тут домовленості такі, вони не тільки між Кремлем і Трампом. Да? Ці домовленості, вони по світу йдуть між таких а, великих світових лідерів, між собою. Да? Вони там діляться, хто куди, хто, хто для чого. Оцей от рицар жезлів, можливо, це мова йде про Китай. Знаєте, що і він також має свої інтереси в плані цього. Ну, коротше, друзі, тут знаєте, як... Е... Ні, не, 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 не зможе. Але тиснути буде, маніпулювати буде.
Залишиться українським, але тут нам якісь пропозиції будуть стосовно перемовин, можливо, стосовно, знову ж таки, обміну, будуть намагатися ставити нас перед фактом. Можливо, партнерів якісь будуть, якихось нам запропонують, да, в цьому справі там керувати або користуватися. Тому така історія. Що чекати Україні? Давайте ще так тепер спитаємо. От після цієї розмови. Що чека... А що буде з війною в Україні після розмови з Трампа з Путіним? Що буде з війною в Україні після розмови Трампа з Путіним? Ну, от де тут сповільнення? От рицар жезлів навпаки говорить про, ну да, він, можливо, говорить про якісь зміни, але спочатку може бути якийсь ривок. Да? Тобто спочатку якийсь ривок, а потім, як наче, може піти щось на сповільнення. Ну, взагалі, про це будуть говорити, і дійсно якісь заяви стосовно того, що вони домовилися, вони звучати будуть. Причому тут можуть скликати ще, взагалі створювати якусь спілку між країнами або створювати якусь делегацію, я не знаю. Ну, тобто, може, ще одну якусь спільноту, може, з'їдуться кудись оці посадовці і почнуть обговорювати цю тему, що там має бути, що має статися з війною в Україні, потрібно закінчувати, потрібно контролювати, сідати за стіл перемовин і так далі. Чи буде оце перемир'я? Давайте, чи, чи наближаємось ми, чи ця розмова між Трампом і Путіним, чи ця розмова наблизить нас до кінця війни, до зупинки війни по місяцю? От з однієї сторони, начебто ми як в очікуванні, да, з однієї сторони карта світу ми підходимо до логічного кінця, але це все як марево, тобто цим нам всім будуть маніпулювати, прикривати очі, тобто, ну, наближаємося, з однієї сторони наближаємося, але хтось дуже хоче нас сильно обманути. Добре, що чекати Україні тепер після цієї розмови Трампа і Путіна, що Україні чекати? Чекати ще якихось активних дій, чекати, ну, зі сторони агресора, звісно, чекати повітряні тривоги, будь ласка, не ігноруйте, дуже прошу. Десь по якомусь напрямку ще може активізуватися рух, панство, зараз одну секундочку.
Так. Може активізуватися рух, тобто їм потрібна ще якась територія задля результату, показати своєму населенню результат, да? Тобто, ну, показати, що ми щось ще можемо взяти. Не тільки Україні чекати, тут чекати взагалі якісь агресивні дії, вони йдуть по світу, це і терористичні якісь моменти можуть бути, да, і провокації всередині країни, і провокації по світу, тобто мова не йде конкретно про Україну. Ну і знову ж таки про, не знаю, мені чомусь про жертви постійно, ну якісь такі карти не дуже. В контексті війни в Україні що чекати? Карта смерті, все ж таки зміни якісь вони йдуть, панство. Перемовини, зміни, вони все ж таки якісь йдуть. Але знову це про жертву, це про якусь трагедію, причому щось таке показове, да? На щось ми вимушено, нам доведеться приймати якесь складне рішення, і це рішення не факт, що сподобається українцям, тому що, да, п'ятірка пентаклів, ну якось так. Але от в плані повітряних, в плані якихось провокацій, будь ласка, цей період будьте дуже обережні. Що тепер буде з війною в Україні після цієї розмови? Домовлятися. Тепер, знаєте, як наступний етап, карта домовленостей. Да? Новий початок, будуть домовлятися про воду, про перевезення і так далі. Починається нова боротьба. Давайте перепитаємо, чи буде ця тиша тридцятиденне це перемир'я. От, не бачу. Показую вам карта диявола, карта України. Україна, будьте обережні. Тому що це все великий-великий підступний план. Таке. Я вам дякую за перегляд, дякую за вашу увагу, дякую за донати. Постійно забуваю на початку відео сказати, що ми з вами збираємо на пікап для хлопців, для З С У. Маленьких донатів не буває. Давайте потрошку, потрошку, але закриємо, там сума невелика, половину вже майже ми зібрали з вами. От, і купимо хлопцям нашу, нашим хлопцям купимо машину. Да? Це така краща, найкраща інвестиція в перемогу. А, о, от ви мені пишете коментар, панство, я прочитаю. Путін підтримав. А ну, щас, секундочку.
А, про взаємну відмову Ерефії та України на тридцять днів від ударів по енергетичній інфраструктурі та дав таку команду військовим. Ну, подивимося, чи буде, чи не будуть вони бити, чи притримаються вони обіцянки не бити по енергетичній інфраструктурі, чи притримуються вони обіцянки цієї. А, все рівно якісь провокації, вони все рівно будуть. Повтор якоїсь ситуації в плані провокації. Чи будуть вони бити по енергетиці? З однієї сторони є якась домовленість, да, якийсь компроміс він все ж таки досягнутий. Виходить у мене карта Зеленського. Чи Росія битиме по енергоструктурі України ці дні? Ну, як це називається? Так що, друзі, росіянцям вірити, себе не поважати. Дякую за перегляд. Бережіть себе, бережіть Україну.